Кровоносна система людини переносить поживні речовини, кисень, продукти обміну та інші речовини від одних органів до інших. Вона є основною транспортною системою організму. Система кровообігу поділяється на дві великі частини – велике і мале кола кровообігу. Велике коло кровообігу починається в лівому шлуночку і закінчується в правому передсерді. З лівого шлуночка виштовхується артеріальна кров, яка судинами розноситься по всьому організму. Потрапивши в тканини, вона віддає кисень і насичується вуглекислим газом, після чого перетворюється на венозну кров. Венозна кров потрапляє у вени і транспортується до правого передсердя. З правого передсердя вона потрапляє у правий шлуночок, а з нього у мале коло кровообігу. Мале коло кровообігу починається в правому шлуночку, і з нього виштовхується венозна кров, яка по судинах переміщується в легені. Потрапивши в легені, вона насичується киснем і віддає вуглекислий газ, після чого перетворюється на артеріальну кров. Артеріальна кров збирається у вени і транспортується до лівого передсердя. З лівого передсердя вона потрапляє в лівий шлуночок, а з нього у велике коло кровообігу.